Іду, мій маленький, іду.
Підходить до коляски, ніжно бере дитину на руки і заспокоює, похитуючи.
Мамочка поруч, малюк.
Пройшло зовсім небагато часу. Ось уже малюк робить свої перші кроки. Приходить в дитячий садок. Дитячий садок, на килимку серед іграшок сидить маленький хлопчик. У нього зламалася іграшка.
Мамо! Іду, мій маленький, іду.
З'являється мама і починає збирати іграшку.
Мамочка поруч, малюк.
Відремонтувала і пішла. А хлопчик росте і росте. Ось він уже учень загальноосвітньої школи. Школа, клас, за партою сидить підріс хлопчик і ніяк не може впоратися із завданням. Йде контрольна. Синок набирає по телефону маму.
Мамо.
Мама по-шпигунськи місцями поповзом пробирається до парти, ховаючись від вчительки.
Іду, мій маленький, іду.
Вирішує за нього завдання.
Мамочка поруч, малюк.
І також потайки йде з класу. Ось уже й шкільні роки позаду. Тепер синочок навчається в інституті. Живе в гуртожитку, а ось як живе. Кімната в гуртожитку, молода людина дивиться на стіл і бачить, що той порожній. Заглядає в гаманець, там порожньо. Зітхає і просто вголос говорить.
Мамо!
У двері буквально виривається мама з купою сумок, з їжею і одягом.
Іду, мій маленький, йду, мама поруч.
Розкладає продукти, одяг, дістає гроші і суне щасливому синочку. І ось минув час, синок закінчив інститут і вже працює в серйозній організації. Він в міру забезпечений, має машину, на якій, до речі, зараз і їде.
Мамо! Іду, мій маленький, іду.
І ось син давно виріс, одружився, і дружина народила йому дитинку. Приїхали вони з пологового будинку.
Тиша вечірна.
Батько намагається заспокоїти, приспати, у нього нічого не виходить.
Мамо.
Мама постаріла, яка перетворилася на бабусю, біжить семенящими кроками зі словами.
Іду, мій маленький, іду.
Підбігає, відсуває свого дорослого сина, бере немовляти на руки, ласкаво заколисує.
Бабуся поруч, малюк.
Заколисує і заспокоює дитину.